Ісус показував, що не кожен, хто скаже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Боже, а тільки той, хто виконує волю мою. Яка воля Божа? Це проповідування Євангелія, це спасіння інших. Якщо хто хоче йти за мною, казав Ісус, нехай зречеться себе, нехай розіпне свою душу. Що це означає? Я – це моя гордість, це моє несмирення, це мої крики, це війна, це коли ти не хочеш вибачати, не хочеш реально смирятись перед кимось, прогинатись, топтати свою гордість, а взяти хрест – це розіп'яти свою душу, це розіп'яти цю, цю гордість, це терпіти заради ближнього свого, це бути прикладом, іти за Ісусом Христом і нести цей хрест. Це коли тебе гонять, а ти терпиш. Християнство – це не про комфорт. Я можу багато молитися, подавати гроші в церкву, але якщо в моєму серці немає любові, то Богу не